На роботу не за ГЗОТом. Мінімальне соцзабезпечення передбачене законодавством це надання робочого місця, учасна виплата зарплати. Щорічна відпустка, тривалістю 24 дні. Декретна відпустка 120 днів зі збереженням посади. Такі правила акзоту. Якщо працівник работник що його ніхто. Так сказать, оформлять не собирается. Здесь нужно, скажем так, очень за этим следить и возможно даже не иметь дела с этой компанией. Значит, здесь речь йдет о том, что он может обратиться специальные инспекции. Згідно з дослідженням рекрутингової компанії, лише 37% українських працедавців надають співробітникам соціальний пакет. Юристи кажуть, що люди самі обирають собі рівень соцзабезпечення, адже умови соціального пакету прописують у трудовому договорі. Якщо працівник підписався, отже, його все задовольняє. Більше того, більшість українців працюють взагалі без договору. Ну можна одразу обговарювати навіть на етапі заходу чоловіка в компанію у всяких деталях в плані договорів трудових. Вот. можна там кабидати, бы, все в коворі трудовому вплоть до там плати, функціонала. Працівникам, які взагалі не мають соцпакету, можуть скаржитись. Тоді Мінпраці спершу пройшла повідомлення роботодавцю з вимогою усунути порушення закону, а при невиконанні першої вимоги покарає порушника.